Від виборів і наприкінці виборчої кампанії ви дякували кандидатам в депутати, там, Концу, Курусу, іншим. А зараз от ті всі інші кандидати, які не стали депутатами, якось допомагають Бориславу хоч чимось?
Так, рентген-апарат поміг пан Янковський. Я йому дуже вдячний. По виділенню е, місць для буріння по області він також вислав проект. Я знаю, по Долоткому заводу він допомагає. Віктор Конц також допомагає.
Презентація фотоальбому, вони були першими.
Презентація фотоальбому закінчилась до приїзду патріарха, вітражі на церкві.
Вони були першими. Завтра. Завтра ще один альбом, який е, фінансував конкурс.
Так. Так, так. Курус, ну, зустрічаємося з ним, я до нього останнім часом не звертався ні по якому питанню, але нормальні людські стосунки і ті люди, які були, знаєте, повернені лицем до Борислава перед виборами, вони і зараз продовжують нормальні людські стосунки. Ну, ви зверніть увагу, виграв Ігор, я не дуже часто згадую Ігоря. Ну, ну така правда, розумієте? Така правда. А ті, що допомагають, чому я повинен був казати, що вони не допомагають? Чому я повинен там якісь... Я...
Те, що вони зробили, залишається у Бориславі.
Так, вони залишають, залишаться при всіх.
Ті ж майданчики, той же ж ремонт палацу, чи там будинку школяра, чи що.
Я, я собі, чесно кажучи, навіть не уявляю, якби ми святкували це, цього року сто двадцять п'ять років без, без підтримки цих людей.
Не було б. Ми його не... Без спонсорства і допомоги, без підтримки тих людей, повірте, шістсот двадцятип'ятиріччя Борислава би не було.
Нам артистів, артистів проплатили повністю спонсори, проплатив Конц.
Би не було.
А за е, технічне забезпечення казначейство нам не пропустило до сих пір. Вже прийшов, іде четвертий місяць.
Я зрозумів. Ну,
Чому я повинен не хвалити екомісто, хоча я їх дуже, знаєте, так, але якщо вони заплатили за те, щоб феєрверк, ну то чому не сказати?
Комета, комета.
Комета, перепрошую. Комета. Ну нормально люди б приложили, захотіли б. Вони прийшли і сказали, ми хочемо допомогти в святкуванні. З яких міркувань не знаю, чому вони то, бо були, самі знаєте, які відносини. Але вони це зробили, і чому я повинен говорити, що це неправда? Давайте говорити в першу чергу правду. А хай люди оцінюють їхні поступки, як вони хочуть.
і в продовження питання, єдиний, кого ви не хвалили, не хвалили, це був Барнацький.
Ну,
От яким чином він в Бориславі набрав двадцять три відсотки голосів? Як можете пояснити цей феномен?
ну, напевно, він дійсно нічим мені не допоміг. І мені і місту. Я це наголошував не раз. Знаєте, люди хочуть знайти, видно, крайніх всіх проблем. Ну, видно, він знайшов, на кого вказати людям в тих проблемах.
Знайшов іншу.
Він, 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 він знайшов. І він знайшов багато таких речей, що цей. Ну, то піддайте, от міська влада там зробила злочин і так далі. Ще раз кажу, шановний пане Барнацький, прокуратуру. Прокуратуру нема питань. Маєте варіанти, якусь інформацію по трубах, прошу дуже, прокуратуру. Але запитайтесь перед тим Дзядок, який був довіреною особою. Я думаю, він більше інформації має, що там було з трубами і так далі. А він є довірена особа Бернацького. Маєте якісь варіанти, що я там хотів дитячу лікарню закрити, дитячу школу? Прошу дуже. Ні одного з того не підтвердилось. Нічим він не допоміг місту. Це було болтовня, але видно, нашим людям це подобається. Ну, ну, люди вправі робити свій вибір і питати по тому по феномену треба, напевно, їх.
А як ви ставитесь до його слів, що він оголошувати буде вам імпічмент?
То його право. Ви знаєте, я думаю, я, я, я навіть деколи...
Людина не може оголосити.
Ні, ну двадцять три відсотки це потужна сила.
Ні, нема питань. Я навіть деколи би хотів, щоб мені оголосили імпічмент.
Ну, ви,
Бо то є надто тяжкий хрест, повірте.
ви хочете дочасно піти?
Ну, самому написати то одне діло, а коли тобі прийшли, сказали, то ну добре, не влаштовує е, мешканців Борислава мої методи. Не влаштовує, що я там е, острий, що я там можу трошки, знаєте, на підвищених тонах говорити. Нема питань. Повірте, я те все, що я зробив, воно все лишиться. Я там візьму декілька книжок і декілька фотографій. Більше я нічого не заберу. Так що тут абсолютно немає ніяких тих. Дай йому Бог здоров'я.
Скажіть, будь ласка, ви ходите на роботу пішки чи їздите машиною?
Своєї машини.
Пройдіться колись пішки, ну, зараз потепління буде, от, а от коли було зимно і коли лід, скільки людей не можуть пройти, і то в центрі міста.
Я ходжу пішки. Назвіть, будь ласка, вулицю.
Площа Франка, отут, біля колишнього дитячого світу.
Коли? Коли?
А навіть сьогодні я йшов. От, от.
Сьогодні ви, ви, ви не говоріть сьогодні, тому що сьогодні падав цілий день дощ і, не, і піском ніхто не підсипав. Інші дні.
Ні, зрана підсипали, потім пішов дощ і
Я вибачаюся, я так трошки.
Я говорю про те, що люди не можуть пройти.
Давайте я трошки інакше скажу. Ви так гарно, красиво все говорите, так гарно підводили, гарно так голову ви спонукали до того, щоб то. А тепер я вам дам відповідь про тих меценатів, які допомагали. Скажіть, будь ласка, ви кажете про Бернацький, а чому ті люди, які Віктор Конс подарував насоси, по сьогоднішній день ці насоси не стоять? Я вам даю відповідь тут же. Тому що вони не можуть зібрати тисячу гривень. Розумієте? А говорити дуже багато можна. Тепер друге питання даю по тому, що говорите, назвіть мені, будь ласка, прізвище з тих людей, хто вам назвав, але прізвище конкретно, хто вам назвав, що мерзнуть, де відключили Е- не на, на водоканалі, де відключили приміщення. Іменно прізвища тих людей я хочу знати особисто.
Ні, ну там дійсно мерзне.
Вони мерзнуть також. Я сьогодні був на нараді у
Місь,
Вони, вони на роботу не
Львові.
міський голова в курсі.
ходять, то друга справа.
Ви, ви, ви прокурор чи що?
Я сьогодні був на нараді у Львові. Повірте мені, я приїхав до вас.
Я задав питання, чи є в Бориславі пісок, щоб посипати дороги.
Е, пісок в Бориславі є.
Ну і будь ласка,
І, і посипається, але не, не за рахунок казначейства, а за рахунок, опять же, тих підприємців і тих меценатів, які допомагають місту Бориславу для того, щоб мешканці міста Борислава нормально ходили по вулицях міста Борислава.
Казначейство не пропускає вже місяць гроші на сіль, на пісок і на дизпаливо.
то так і скажіть.
Щоб ви зрозуміли. А ми, ми, ми дякуємо пану Німасу, який дав пісок, від, відгукнувся, який дав е, транспорт, щоб то підсипати.
А ми то говоримо, ми і пишемо.
До інших підприємців, які дали пісок, щоб можна було хоч щось посипати, бо казначейство кошти не пропускає. Ну абсурд, розумієте? Місяць стоїть це, і ми не можемо купити пісок і сіль, щоб роздати. Абсурд. От я вам говорю, що ви собі навіть не уявляєте, наскільки проблема непроходження платежів через казначейство зараз вдарила, особливо на час підготовки до зими.
Я розумію. Але ж погодьтеся, коли людина падає на льоду, кого вона першим е, ділом згадує, не злим тихим словом?
Ви знаєте, що сьогодні от я їхав до Львова, сьогодні було дев'ять транспортних пригод. дев'ять транспортних. Я виїхав в дев'ять п'ятнадцять, а приїхав у Львів дванадцять сорок.
Ми говоримо про Борислав, як,
Ми говоримо про, про сьогоднішній день.
Бо,
з якого треба зробити європейське місто, правильно?
Ми зробимо його.
і ще раз кажу, ще раз кажу, якби була моя вина, то я би був відповідальний.
Добре?
Ну, якщо вина не моя, вибачте, я тут не можу нести відповідальність. Якщо мене клянуть справедливо, я згідний.
Ми по всіх комунальних питаннях
Якщо клянуть несправедливо,
до мене звертайтеся. І ходіть до мене брати інтерв'ю. До всіх комунальних питань.
а пан Власюк ніколи не хоче, він, він ніколи, я перепрошую, ні,
Ні, ви іменно до мене, тому що це моє питання.
Я до вас буду посилати людей.
пан Власюк,
Прошу.
Якби ви сьогодні зранку о дев'ятій годині.
пан Власюк ще ніколи не прийшов, всі журналісти приходять і питаються, як ваша думка по тому питанню, тому то питанню, по тому питанню. Пан Власюк приходить своїми поглядами і ніколи не питає, що.
А я хочу бачити. І знаю Павла Бернацького хочу бачити тут. Я з ним пропрацював п'ять років. В п'ятому демократичному скликанні в районній раді, де він за тридцять сім пленарних засідань був тільки десять. І це можете передати мої слова. І по-другому, що він депутатські звернення, оті містки, що говорили, то опять же зроблені всі містки, які говорили, але не його руками.
Та я, я, з ним, я з ним не спілкуюсь.
І нехай не ходить і не говорить, не його руками і не його розумом. Тому що в нього розум тільки багато говорить. А набрав двадцять три відсотки, набрав отакими людьми, які дійсно не, от, не хочуть для міста нічого, просто хочуть говорити.
От дивіться, у вас якась така образа особисто, особисто на мене.
У мене образа іменно не особиста. До вас, ні, я кажу, до мене в кабінет я з вами буду розмовляти на всі теми.
Звідки, звідки, звідки вона?
Бо ви так, ви розумієте, ви починаєте то, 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 то. Міський голова відповідає одне.
Ви ж, ви ж, ви,
По комунальних питаннях всі, будь ласка, до мене. Я вам надам всі приклади.
ви...
Хто ходив, коли ходили, куди я ходив, що ми зробили. І ви висвітлите чисту правду в газеті. Все, я більше вам нічого.
Я, я вам говорю, що лід в Бориславі, ви кажете, починайте мені
Він посипаний.
А я вам кажу, що сьогодні в дев'ятій ранку, якщо
розказувати.